Шукаєте млин, який дає ідеальне борошно? Прагнете бути на крок попереду конкурентів? Знайомтесь, D дев'яносто S P. Вигідне рішення для вашого бізнесу. Ви заощаджуєте витрати на приміщення. Він не потребує багато площі. Заробляєте на високій продуктивності до двох тонн борошна за зміну. Приваблюєте клієнтів асортиментом. Перемелює будь-що від пшениці до сушених бананів. Корпус із дуба і вільхи. Деталі з нержавіючої сталі. Жорна природній граніт. Довговічність, яка служить десятиліттями. Просте керування та інтуїтивне обслуговування. Ваш персонал легко впорається. Регулювання помелу та шнекова подача зерна – це стабільна робота без втрат. Просіювач уже в комплекті. А сита змінюється за секунди. Додаткове обладнання не потрібно. Пневмотранспорт зменшує пил і охолоджує борошно, забезпечує чисте виробництво та якісний продукт. Просіювач можна використовувати окремо для більшої гнучкості. Ну і звичайно ми подбали про дизайн. Це не бездушний агрегат. Це естетика сучасного виробництва, яка працює на імідж під час продажів чи презентацій. А жорна не зітруться навіть через двадцять років. Вони на покоління. D дев'яносто S P. Інструмент, який працює на прибуток, ім'я та якість. The Miller. Заробляйте більше вже сьогодні.